Доброго дня! Мене звуть Віталій, я представник компанії ЗУБР. Сьогодні поговоримо за самотічну систему опалювання. Багато хто цікавиться самотічними системами. Напевно, зрозуміло чому. В останній час електропостачання буває досить непостійним явищем. А люди хочуть, щоб опалення працювало без електрики. Так, питання: де ж самотічну систему можна застосовувати? Найкращим і найякіснішим варіантом для самотічної системи є одноповерховий будинок. Якщо ваш будинок становить 300 квадратних метрів і має одне плече опалення довжиною 20 метрів, самотік працювати то буде. Але ось за якісне опалення в зимовий період навіть не йде річ.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші відео та акційні пропозиції.
Обов'язкова умова для самотіку – це наявність горищного приміщення. Для чого нам потрібне горищне приміщення? Річ в тому, що рух теплоносія в самотічній системі забезпечується різницею температури нагрітої та холодної води.
Бажано, щоб початок самотічної системи був прямий до самого горища. Невеликі викривлення допускаються, але будуть негативно впливати на роботу всієї системи в цілому.
У котлі вода нагрівається, становиться легшою та розширяється, підіймається головним стояком, потім горизонтальними трубами, так званими лежаками. З ухилом починає опускатися донизу, остигаючи. Які ж є умови для того, щоб цей рух відбувався? Котел має підтримувати можливість самотьоку. Труби мають бути достатнього діаметру, не менше ніж 40 мм. Середня лінія радіаторів має бути вищою, ніж середня лінія котла. На практиці виходить, що низ обратки котла повинен бути самим низьким в самотічній системі. Якщо всіх цих умов дотримуватися, самотік буде працювати чудово. Єдиним мінусом є те, що самотічна система обійдеться вам дорожче, чим насосна. Труб більше, роботи більше, скруток більше і може стати більшим вероятністю, що труби протечуть. Якщо у вас будинок з повноцінним горищем, то буде дуже гарно працювати. Якщо у вас будинок не одноповерховий, а, наприклад, двоповерховий і більше, то ми не рекомендуємо використовувати самотік. Це можливо, але складнощі не коштують вашого часу, затраченого на налаштування такої системи в великих магістралях опалення. Дуже важлива наявність повноцінного горища, з ним все буде працювати гарно, але якщо замість горища у нас мансарда, виникає багато складнощів. У мансарді нікуди подіти розширювальний бак і важко прокласти прямолінійні ділянки трубопроводів.
Прямолінійність і наявність нахилів – основна вимога до самотіку.
Кожне відхилення або поворот збільшує гідравлічний Опір системи. А гідравліка в самопливній системі дуже крихка.
20 кг різниці в тонні між нагрітою і холодною водою
недостатньо для сильного руху теплоносія радіаторами. Чи варто взагалі боротися за самотік?
Відповідь і так, і ні одночасно.
Уявіть таку ситуацію. Наприклад, ви приїхали на дачу, а електрику відключили, і ви радісно топите твердопаливний котел дровами, сидите в повній темряві взимку і радієте, що у вас є тепло.
Але будемо чесними, вам захочеться телевізор, холодильник, інтернет і трохи комп'ютеру. Тому ви підете заводити генератор або включати інвертор з акумулятором. Тому набагато простіше зробити систему з циркуляційним насосом і не думати багато про самотік.
А взагалі, завжди рекомендуємо використовувати ТБЖ разом з циркуляційним насосом. Це всього-навсього 40 Вт в годину. І система буде працювати навіть при відключенні світла.
Отож, якщо у вас невеликий дім, а обов'язково є горище, де можна розташувати труби під нахилом та інші потрібні для самотіку речі, такі як бак, то самотік вам підійде ідеально. В інших ж випадках краще дивитися в сторону циркуляції за допомогою насосу та підключенням через ДБЖ.
Гарного дня, мирного неба над головою.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал.